Доброго вечора. В студії Мирослава Гнип і найцікавіші новини нашого міста. Сьогодні у випуску. Розширена нарада керівників підприємств та установ. В Українці уже вдруге пройшов захід Вербія. У місті відбувся черговий суботник. Клуб «Ретро» також відзначив вербну неділю. Тендітна мелодика сильного голосу. Мистецтво східної хореографії. Малюки дошкільного навчального закладу «Сонечко» вивчали правила дорожнього руху. Розширену нараду з керівниками установ і підприємств міста проводив перший заступник міського голови Володимир Луценко. Про питання, які розглядалися у ході засідання, дізнайтеся із нашого першого сюжету.
У ході засідання розширеної наради з керівниками підприємств і установ міста останні звітували про роботу підпорядкованих їм закладів. Директор школи мистецтв озвучила ряд проблем, які склалися зі спорудою школи.
Мені дуже гостро стоїть питання, звісно, підлити фундамент. Я вам вже мала з вами розмову, тому що з правої сторони біля входу там так зроблені підмостки біля школи, що коли дощ, то вода стоїть у підвалі. Це веде до руйнування стін і просідає фундамент, і йдуть тріщини. Це дуже гостро стоїть ще питання, те, що ті латки, які мені поставили в жовтні за допомогою хлопців з станції на даху, вони, звісно, зараз нам допомогли перезимувати, але там потребує хоча б латкового, але ремонт даху.
Комунальні служби міста, підприємства «Садиба», «Рукла», водоканал та підприємство з обслуговування житла працюють у плановому режимі. Поблизу Палацу культури «Енергетик» зусиллями працівників здійснюється благоустрій.
Часть работ сделали. Последние работы – это обкопка, покраска деревьев. И сзади ДК мы хотим, своими силами сделали железные заборчики. Будем устанавливать, они сейчас, мы установим их, хотим укрепить их, чтобы их не вытащили бетоном, и покрасим уже на месте, чтобы они были красивыми. А есть цветы уже лежат, ждут, чтобы мы их посадили.
Директор організації «Спорт для всіх» повідомила присутнім про графік роботи спортивних майданчиків та про систему оплати за використання їх у вечірній час. Навчальні заклади міста працюють згідно навчальних планів. Там проводяться різноманітні заходи за участі школярів. В загальноосвітній школі номер 2 проведено благодійну акцію зі збору коштів, приурочену сороковинам Небесної Сотні. А в загальноосвітній школі номер 1 діти в рамках проведення благоустрою висадили фруктові дерева. Керівник пожежної частини прозвітував, що на підпорядкованій йому території також проводиться благоустрій. У міській бібліотеці в зв'язку з різким похолоданням та передчасним закінченням опалювального сезону температура в приміщенні сягає 13 градусів. Також стало відомо, що опалення найближчим часом вимкнуть і в Українській районній лікарні. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
Уже вдруге в Українці відбувся загальноміський захід Вербії, який провів клуб сімейного розвитку «Родинне коло». На святі побувала і Лариса Діденко.
Не я б'ю, верба б'є, недалечко червоне яєчко, за тиждень Великдень. Такі слова з давніх давен промовляли на вербну неділю наші пращури. З таких же слів розпочався і захід Вербії, який вже вдруге відбувся в Українці та до якого організатори готувались впродовж 2 місяців.
Ну, основная цель нашего мероприятия – это, конечно, рассказать о том, что такое Пасха, что такое вербье, рассказать, как к нему можно подготовиться, рассказать и научить людей расписывать яйца и показать, как это красиво, как это интересно, гораздо лучше, нежели наклеивать просто фотографии и этикетки пластмассовые на яйца. Конечно, это быстро, конечно, это просто, но вот этот момент росписи яиц, он такой таинственный, он такой загадочный, интересный, и все, кто к нам приходит, всем очень нравится, и мы надеемся, что кого-то мы и в прошлом, и в этом году этому научили.
А навчили організатори писанкарству уже чимало українчан, проводячи цікаві майстер-класи.
Приняли участие, большое спасибо школам, детским садам, школе искусств. В этом году к нам присоединился Обухов, пятая школа, очень много писанок сделала.
А хто до цього часу ще не навчився писанкарству, то мав змогу взяти участь в майстер-класі, який проводили організатори безпосередньо у ході заходу.
Сегодня замечательный праздник Вербия. Это семейный праздник. У нас собрались много-много семей с разными детками разного возраста. И мальчики, и девочки, и полтора годика, ну и взрослые. Мы делаем мастер-классы, декупаж на деревянных изделиях, прикрашаем паски и делаем писанкарство, то есть пишем яйца. Мы делаем это воском, писачками. Это традиции такие замечательные в семье раньше были. Мы хотим, чтобы в каждой семье эти традиции возобновились.
Хто в основному бере участь у майстер-класах?
Мастер-классы приходит сегодня удивительно папа с двумя детьми, а мама пошла по делам. Бабушки, дедушки, дяди, крестные. Ну, сегодня вот как-то вот семейных таких вот именно там папа, мама, всё как положено, в разнобое. Приводят друзей, приводят племянников, крестников. Замечательный сегодня день.
Скажи, будь ласка, ти брала участь у фестивалі Вербії?
Так.
Як? Розкажи, що ти робила?
Я писала писанки і фарбувала їх.
А що ти розписувала? Що ти зображувала на своїй писанці?
Я зображувала квітку, це любов, і дубовий лист — це сила.
Ти вперше цього року розписувала писанки, чи ти раніше це робила?
Я у прошлому році розписувала писанки, але дерев'яні і пінопластові, а в цьому році настоящу таку.
А що тобі більше сподобалось? На якій писанці найкраще малювати?
Ну, На настоящому.
На настоящому яйці я зображувала квітку як символ кохання.
Які кольори ти використовувала?
Я використовувала зелений, жовтий та червоний.
А чому саме ці кольори?
Ну, тому що вони були там самі гарні, а коли я зелений вмокнула, то в мене получився фіолет.
Окрім розписування писанок, відвідувачі мали змогу самі прикрасити та оздобити великодню паску. Усе це відбувалось під запальні українські пісні у виконанні колективів Українки та вокалістів. Справжнє розчулення та щиру посмішку в присутніх викликав номер весняних бджілок у виконанні наймолодших українчан.
Цими вихідними відбувся черговий суботник в Українці. Всі, хто бажає, щоб наше місто було ще красивішим, попрацювали на славу. В рамках акції «Зроби Україну чистою» представники молодіжного парламенту, молодіжного дорадчого комітету, Обухівського медичного коледжу та професійного ліцею міста Українки цими вихідними прибирали територію ФОКу для того, щоб зробити наше місто чистішим та мати можливість реалізовувати свої задуми в цьому приміщенні в майбутньому.
Молодежь выбрала ФОК по той причине, что в прошлом году здесь пытались тренироваться наши велотриалисты. Комплекс такой очень большой, очень интересный, но из-за некоторых проблем не используется по своему назначению. Мы думаем, что мы сможем его, немного переделав, использовать под нужды молодежи. Катание на роликах, катание на скейте, велотриал. Возможно, одним из этапов будет проведение каких-либо пейнтбольных соревнований.
Інвентар для роботи учасникам прибирання ФОКу видала Українська міська рада та частково приносили самі ж небайдужі молоді люди. Всі присутні підмітали сміття, складали в мішки та грузили весь непотріб на трактор.
Долучилися до акції як активний студент, також взяв з собою декілька також активних студентів, які із успіхом хотіли сюди прийти, подивитися, що таке насправді є суботник, але ж бо дехто перший раз прийшов сюди. Також долучився до акції «Зробимо Україну чистою».
На акції «Зроби Україну чистою» були присутні представники Київського обласного молодіжного центру, які також брали активну участь у прибиранні території ФОКу.
Сьогодні ми долучилися до чудової прекрасної акції «Зроби Україну чистою», яка є всеукраїнською. Не дивлячись на те, що Сьогодні така трішки холодна погода, не весняна. Сьогодні зібралося дуже багато людей в місті Українка для того, щоб зробити це місто трішки, ну, я думаю, що зробимо його взагалі чистим. І підтримуємо таку чудову акцію в межах всієї України.
Ваші враження від нашого міста? Ну, місто Українка, воно взагалі одне з найкращих в Київській області, тому сюди приїжджаєш щоразу і, не дивлячись на те, що хмари покрили небо, просто ніби тут такий прямо сонячний наплив одразу наповнює серце і хочеться працювати, прибирати Українку, щоб наступного разу приїхати і там, можливо, сходити і погуляти вже по чистій місцевості.
Ольга Литвиненко, голова учнівського самоврядування загальноосвітньої школи номер 2 міста Українки, також долучилася до роботи у вихідний день. Дівчина разом з іншими молодими людьми, які зібралися на суботник, вважає, що жити у чистому місті – це насамперед гордість для мешканців населеного пункту.
Прийшла зробити Українку красивішою, чистою, адже інколи проходиш і дивуєшся, як так можна, які люди такі бувають, що можуть якусь там пляшку кинути на узбіччя, чи це просто неприпустимо, я вважаю. І потрібно думати про чистоту міста, в якому ти живеш.
Завдячуючи енергійній працьовитій молоді, Українка стала ще чистішим та красивішим містом. Мирослава Гнип, Артем Гончаренко, Микола Лисенко, телеканал Дніпро. Минулої неділі впродовж дня у Палаці культури «Енергетик» було організовано кілька заходів. Вечірньої пори учасники клубу «Ретро» також відзначали Вербицю.
Святкування Великодня цього року співпадає і в християн, і в католиків, і в іудеїв. Тому дуже знаково і символічно стало спільне святкування вербної неділі різними поколіннями в рамках заходу, який проводив клуб «Ретро». Кому за.
Дуже приємно, що заходи, які відбуваються в нашому місті, знаходять своїх прихильників. І якраз як приклад цьому це розпочав свою діяльність і дуже активно це клуб «Комуза Ретро». Громадськість міста нашого набуває активної дії, і це приємно. І саме головне те, що такі заходи вони організовують самі, не запрошують ні артистів з інших міст чи якихось естрадних артистів, які за кошти виступають. Все це організовують самі, самі виступають, самі готують сценарії. І це такі заходи, як для них як отдушина, тому що вони можуть і реалізуватися, а саме головне, що для людей похилого віку, це спілкування.
Цікаво та пізнавально провели вербицю учасники клубу, який очолює завжди енергійна Галина Олександрівна Кучеренко.
Ви знаєте, нічого не можна було б організувати, якби у нас не такі живі люди. Оце їхня чуйність, їхня готовність стати, як на оборону батьківщини. Ви розумієте? До них, до кого не звернися, значить, ходять, являються в нас у клубі ретро. Група здоров'я, Вони завжди тут. Члени групи здоров'я завжди тут майже всім складом. Далі, сьогодні допомагали нам організовувати світлицю, нарядило громадське об'єднання «Джерело Українки». Ви їх тут усіх бачили, об'єднане на чолі із Святою Толкачовою. І цих людей, які творили, творять оці вироби, це майстри народного мистецтва. З такими людьми легко щось створити, легко щось організовувати. З такими людьми можна йти стежкою по життю до останнього свого подиху.
В ході вечора прозвучала коротка історія походження свят Вербної неділі та Великодня і згадали звичаї й традиції, притаманні цим весняним святам. Душевністю народної пісні був сповнений вечір завсідників клубу «Ретро». Особливої родзинки заходу додали юні вихованці дошкільного навчального закладу «Альонушка». Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, яке сьогодні свято?
Вербна неділя.
А що сьогодні роблять?
Сьогодні роблять свято вербу.
А навіщо її святять?
Щоб вона росла.
Вам сподобалось виступати?
Так. Нам сподобалось виступати.
А що найбільше вам подобається, коли ви виходите на сцену, коли ви виступаєте?
Нам подобається, що ми співаємо. Сьогодні свято неділя, вербна неділя.
А що це за свято?
Пасха.
Ні. Вербна неділя, що це за свято? Що сьогодні роблять?
Печуть паски.
А ти знаєш, що сьогодні роблять? Не знаєш? Скажи, будь ласка, а як ви готувалися до сьогоднішнього заходу?
Ми готувалися дуже Дуже добре.
Прекрасне оформлення інтер'єру чудовими рукотворними роботами забезпечили учасники клубу «Джерело Українки».
Разом з клубом «Ретро» клуб «Джерело» зробив таку невеличку виставку. Значить, ми принесли свої рушники, маленькі ікони і різні, ну, можна сказати, ручні роботи. Тобто просто хотіли показати, що люди можуть, зробити таке невеличке свято. От наша ціль була така – показати людям, що життя вирує, що сьогодні свято і будемо його робити.
А показати дійсно було що. Усі роботи вражали майстерністю виконання, а особливо приглянулися жіночі аксесуари, обшиті бісером, які виконала майстриня Тетяна Троян. Скажіть, будь ласка, як давно ви почали займатися мистецтвом от виготовлення і оформлення сумок? І, власне, що вас надихнуло на створення таких речей?
Ну, сумки — это была моя задумка давно, когда только начала вышивать бисером. Вот, но все никак не могла с картин перейти на вышивку сумок. Вот. Потом начала вышивать одежду после картин. После одежды я начала делать комплекты, одежду с сумками. А теперь уже полностью переключилась на сумки. В этом году это вообще хит моды. Очень стильно, модно. Вот. Ну,
Скільки у вас часу займає виготовлення однієї такої сумки?
Все зависит от размера модели, от размера вышивки. Самая маленькая сумочка получается у меня в районе со сборкой вместе, в районе 2 дней, там, где мало вышивки. Вот. Чуть побольше получается 3 дня. 2 дня вышиваю, день сборка. Вот. Те, которые модели уже идут большие, то там уже от 2 недель вышивки и сборка. Ну, в общем, до 3 недель.
Тепло, у затишній домашній атмосфері учасники клубу «Ретро» мали змогу поспілкуватися між собою та відзначити велике християнське свято – Вербну неділю. Лариса Діденко, Микола Лисенко, телеканал «Дніпро».
Нещодавно до Українки зі своєю концертною програмою «Україно моя, любове моя» завітала чудова співачка, заслужена артистка України Наталія Шелепницька. Прекрасним виконанням пісень та заворожуючою мелодикою голосу милувалася і Лариса Діденко.
Справжнє свято пісні нещодавно відбулося в Палаці культури «Енергетик» завдяки заслуженій артистці України Наталії Шелепницькій.
Минулого року, коли відбувався фестиваль писанки, ми познайомилися з вашим мером, з головою міста Українки Павлом Козарєвим, який подарував мені буклет про ваше місто. І я закохалася, зачарувалася вашим містом, і тому дуже мені хотілося приїхати сюди з концертом. І от, власне, сьогоднішній приїзд, сьогоднішній концерт, він подарунок жителям Українки за сприяння голови міста, за сприяння Української міської ради. І я думаю, що сьогодні наша зустріч буде першою, але дуже сподіваюся, що ми будемо дружити впродовж багатьох років.
Прекрасне виконання улюблених пісень та надзвичайний голос співачки заворожував глядачів.
На вулиці
Скрипка грає, мене мати не пускає. Ой, матусю моя мила, пусти ж мене, хоч на хвилю, хоч на хвилю, моя мила, та й побачу очі сині, та музика грає, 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 співаночки файні виграє.
Репертуар артистки дуже розмаїтий, проте кожна пісня для самої співачки особлива.
За усі мої сльози пролиті, за усі розставання і втрати, і за те, що вмію любити, і за те, що навчилась прощати тобі. Без вагання і без каяття ці слова я повторити зможу. Я за кожну мить свого життя тобі дякую, Господи Боже. Кажуть люди, що це буде, що будуть люди, коли мені присудилося хлопців любити. Ей, ши дірі дідаєш, дірі дідана, ей, ши дірі дідаєш, дірі дідана. Полюбила б я Миколу, Йосипа Івана, Юрка Мишка, ще й Андрія, Федора Степана. Ти ши дірі дідаєш, дірі дідана.
А сьогодні теж саме я, готуючись до зустрічі з жителями Українки, я дуже хотіла, щоб концерт був такий на всі смаки. Знаєте, щоб кожна людина, котра прийде на цей концерт, щось для себе взяла. Сказала: "Ой, а цю пісню", і ми будемо разом співати з усіма, бо я впевнена, що ті пісні, які звучатимуть в концерті, багато хто з людей знає їх, тому що це наші перлини нашої української музики.
У концерті, що носив назву «Україно моя, любове моя», разом з Наталією Шелепницькою брав участь і лауреат міжнародних конкурсів та фестивалів Дмитро Андрієць.
Він є моїм студентом колишнім, зараз він вже, звісно, виріс і став моїм партнером на сцені, і тому фантастичний, дуже гарний голос, тенор. На сьогодні будуть звучати дуети, і ви маєте можливість чути, от він зараз проводить репетицію, дуже, дуже такий барвистий, красивий голос. І для того, щоб мати можливість показати ті твори дуетні, які вони є шедеврами світової музики, і «Лише скажи кохаю», і «Пісня землі», і «Дві зорі», і «Застольна» із опери «Травіата». Тобто для цього просто, ну, необхідно співпрацювати з тенором там, чи з баритоном. І тому сьогодні в концерті братиме участь Дмитро Андрієць.
Вже зів'яли білі квіти осені,
Уже верба схилилася до сну, але у стежці споменів і досі ми шукаємо усе свою весну.
Уже птахи курликнули з вирію, і щезнули у сірій далині. Тоді чому до цього часу вірю я, що ти ще зустрінешся мені? Тоді чому до цього часу вірю я, що ти ще зустрінешся мені? З тобою ми, як дві зорі, високі, тривожні, здається, поруч у горі, а стрітися не можем. З тобою ми, як дві зорі, високі, тривожні, здається, поруч у горі, а стрітися не можем.
Хоча зала Палацу культури «Енергетик» цього вечора була не вельми людною, проте ті, хто прийшов, отримали справжнє задоволення від пісні. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, Микола Курінний, телеканал «Дніпро».
Дівчата-красуні студії східного танцю «Заїра» є переможцями багатьох конкурсів та, зокрема, нещодавно зайняли гран-прі у всеукраїнському фестивалі «Сяйво Українки». Про красу східної хореографії дивіться у нашому сюжеті. Студія східного танцю «Заїра» відкрила свої двері для учнів у 2004 році, незмінним керівником якої є Ірина Загоруйко, відома танцівниця, хореограф, організатор міжнародного фестивалю «Вогні Сходу», переможниця фестивалю в Тунісі, а також володарка Кубку світу 2012 у Туреччині. Саме Ірина Загоруйко навчає своїх підопічних всій красі східного танцю. Танцівниці студії східного танцю «Заїра» своє заняття розпочинають із розминки. Красивими рухами дівчата демонструють красу свого тіла та вміння ним володіти.
Заїра – це дружний колектив, який активно бере участь у різних концертах та конкурсах. Так, нещодавно дівчата-красуні посіли почесне перше місце у дорослій віковій категорії у всеукраїнському конкурсі «Сяйво Українки».
На конкурсах мы совершенствуемся, мы учимся больше отдаваться зрителю, принимаем его энергию, мы делимся опытом и опыт перенимаем тоже другой. Мы буквально вот неделю назад вернулись с конкурса из Одессы. Был очень серьезный конкурс, привезли призовые места, привезли первые, третьи места. Были на конкурсе в Керчи, тоже привезли первые места. Поэтому пока у нас довольно-таки успешные поездки вот в другие города на конкурсы по восточному танцу.
Колектив східного танцю «Заїра» – єдиний колектив з міста Українки, який взяв сьогодні участь у конкурсі. Наші танці, вони якісь такі, скажімо так, магічні, східні, зовсім інші, і ми почуваємо себе, ну, дуже комфортно.
Сольний концерт студії східного танцю «Заїра» відбудеться 11 травня у Палаці культури «Енергетик». Тож завітайте на свято та здивуйте себе красою східної хореографії. Мирослава Гнип, Микола Лисенко, телеканал Дніпро. Один раз на тиждень або і частіше вихователі дошкільно-навчального закладу «Сонечко» проводять повчальні театралізовані вистави для дітей. На одному із таких занять про правила дорожнього руху побували і наші журналісти. Виховання та навчання дітлахів у дошкільно-навчальному закладі «Сонечко» проходить у формі гри, темою якого було роз'яснення та вивчення правил дорожнього руху. Малюки уважно спостерігали за казковими героями та прислухалися до їхніх порад.
Ой-ой-ой, моя лапка! Ви бачили? Машина мало не збила мене.
Вовчику, ти ж ішов по проїжджій частині.
Ну і що? Яка різниця, де йти?
По проїжджій частині не можна ходити. Це порушення правил дорожнього руху.
Для того, щоб діти легше сприймали навчальний матеріал та гарно засвоювали правила дорожнього руху, їжачок, лисиця та кабан спілкувалися з малюками у формі діалогу.
Малята, скажіть, можна ходити по проїжджій частині?
Такі заняття малюки запам'ятовують дуже швидко та легко сприймають поданий матеріал. А правила дорожнього руху діти, сподіваємось, запам'ятають на все життя, оскільки веселе повчальне свято закінчилося ще й врученням подарунків. Мирослава Гнип, Микола Лисенко, телеканал Дні-Про. На цьому наш випуск завершено. В студії працювала Мирослава Гнип. До побачення.